Інспекція на велосипедах. Голова Івано-Франківської територіальної громади разом із колегами здійснили перевірку садочків та навчальних закладів, котрі готуються відкрити свої двері для школярів 1 вересня. Руслан Марцінків каже, найбільше звертали увагу на благоустрій навколо освітніх закладів.
Подивилися певний благоустрій, певні є проблеми щодо благоустрою. Ну, але в умовах війни я вважаю, що сьогодні комунальні служби справляються. І, в принципі, ті найнеобхідніші речі – це прибирання, це десь латання. Бачимо, що декілька і дворів робиться. Тобто це в цих умовах це велика перемога.
У департаменті житлової, комунальної політики та благоустрою кажуть, нині намагаються робити все, щоб привести до ладу проблемні заїзди при закладах освіти.
Стараємося десь привести у порядок, десь необхідно ямки полатати, як, скажімо, до 21-ї школи, як їхати з вулиці Сахарова. Десь є, треба обрізати дерева, десь є інші такі дрібні господарські недоліки, але це все вирішується поточно.
Також підняли питання прибирання та косіння трави, адже, за словами очільника Франківської громади Руслана Марцінківа, територія навколо навчальних закладів має бути в порядку. А ще відбулась і перевірка укриттів, адже якщо навчання все ж розпочнеться з 1 вересня, діти мають бути у безпеці. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».